Діти бувають дуже злі, але... <coughs> Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про роман, який став класикою світової літератури «Володар мух» Вільяма Голдінга. Цей твір ставить непрості запитання, що буде, якщо прибрати закони, порядок і моральні обмеження, і чому навіть діти здатні на жорстокість. Ми розберемо біографію автора, історію написання, сюжет, ключові теми та символіку роману. Давайте починати. Вільям Голдинг народився дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в невеликому місті Сент-Колумб-Майор, Англія. Його батько, шкільний учитель, був переконаним раціоналістом і прищепив синові інтереси до науки, філософії та літератури. А також з дитинства Вільям захоплювався читанням і писав невеликі оповідання, і ще й до цього він здобув освіту в Оксфордському університеті, де вивчав англійську літературу. Спочатку він планував себе присвятити науці, але любов до письменництва взяла гору. Під час Другої світової війни Голдинг служив у Королівському флоті Великої Британії. Він брав участь у висадці в Нормандії і став свідком багатьох жахів війни. Ці події глибоко вплинули на його погляди на людську природу, і після війни він повернувся до викладання і почав писати. «Володар мух» став його першим опублікованим романом. Незважаючи на скромний успіх на початку, пізніше книга отримала широке визнання і зробила Голдінга знаменитим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році він був удостоєний Нобелівської премії з літератури за внесок у розкриття людської сутності через свої твори. Голдинг помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, залишивши багату літературну спадщину. Ідея «Володаря мух» виникла у Голдінга як свого роду критика наївних поглядів на людську природу. У дев'ятнадцятому столітті роман «Кораловий острів» показав, як група хлопчиків виживає на безлюдному острові, зберігаючи цивілізованість. Голдинг вирішив продемонструвати зворотні. Люди, навіть діти в умовах відсутності порядку, швидко деградують. У роки після Другої світової війни Голдинг був розчарований в ідеї про прогрес людства. Він бачив, як війна зруйнувала звичний світопорядок, і це підштовхнуло його до роздумів про зло, закладене в природі людини. Ці ідеї лягли в основу роману. Коли Голдинг завершив роботу над «Володарем мух», він зіткнувся з труднощами публікації. Книгу відкинули понад двадцять видавців, поки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року її не погодилося випустити видавництво Faber енд Faber. Спочатку книга не мала успіху, але з роками її популярність зростала. Зараз «Володар мух» входить до списків обов'язкового читання в школах та університетах по всьому світу. Сюжет починається з того, що група британських школярів опиняється на безлюдному острові після аварії літака. Їхній світ перевертається, дорослих немає і діти надані самі собі. На острові хлопчика обирають лідером Ральфа, який символізує порядок і розум. Його головна ідея – підтримувати багаття, щоб привернути увагу рятувальників. Ральфу допомагає Поркі, розумний, але слабкий хлопчик, який символізує науку та раціональність. Джек, лідер мисливців, починає протистояти Ральфу. Його група концентрується на добуванні їжі, а не на порятунку. Поступово Джек захоплює владу, проповідуючи ідеали сили та підпорядкування.
Діти починають вірити в міфічного звіра, що посилює їхній страх. Коли Саймон єдиний, хто розуміє справжню природу звіра, він всередині кожного, він намагається донести це до інших. Його вбивають у припадку істерії. Це знаменує початок кінця цивілізованості на острові. Пізніше група Джека вбиває і Поркі, остаточно руйнуючи надії на порядок. Ральф стає ізгоєм, Джек і його група полюють за ним, щоб убити, але в останній момент на острів прибувають рятувальники. І фінал залишає читача із запитанням, чи врятовано дітей, якщо всередині них вже зруйнована людяність. Володар мух – це не просто історія про групу хлопчиків на острові, це філософська притча про людську природу, наші страхи та слабкості. Голдинг залишає нас із тривожним питанням, що буде, якщо прибрати цивілізацію, чи зможуть люди залишитися людяними. Роман залишається актуальним і сьогодні, коли страх, жага влади і конфлікти продовжують формувати наш світ. Голдинг нагадує нам, що важливо зберігати моральні принципи, незважаючи на випробування.